Друзі, ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, двадцять першого серпня, свято, у кого завтра іменини, що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво. двадцять першого серпня Міжнародний день пам'яті жертв тероризму, день без макіяжу та косметики, день збору диких трав, день людей похилого віку, день солодкого чаю та день бразильського укладання волосся. Якщо я щось пропустив, будь ласка, в коментарі. А віряни вшанують пам'ять апостола Тадея. А свої іменини святкують Олександр, Павло та Марфа. Привітайте ваших іменинників. А талісманом людини, народженої двадцять першого серпня, є діамант. А що не можна робити в цей день? Отже, не можна починати нові справи, тому що вони затягнуться надовго і не принесуть плодів. Особливу увагу в цей день треба приділити гостинності. Як ви пригостите своїх гостей, так воно вам і повернеться ближчим часом. Та не можна без особливої потреби працювати з вогнем. Кажуть, що в цей день вогонь забирає силу врожаю. І це буде завтра, двадцять першого серпня. Слава українцям і слава зе ес у!